Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. І сьогодні у нас гостя Саша Кольцова, лідерка гурту «Крихітка» із прем'єрою, рімейком легендарного хіта дев'яностих. Саша, вітаю тебе з днем народження, по-перше, вчорашнім.
Дякую дуже.
І з цією прекрасною прем'єрою, це ремейк хіта дев'яностих «Всі ми прагнемо любові». Е, насамперед, це така вже в тебе традиція день народження відзначати новим релізом.
Якщо чесно, я люблю собі підіймати настрій, тому що кожного дня народження ти намагаєшся підбивати якісь підсумки, і я намагаюся до дня народження свого просто там зробити цю заначку ендорфінів і проводити його в гарному настрої. Але на наступний рік це буде дитяча книжка, я гадаю.
Це теж прекрасно. Отже, всі ми прагнемо любові. Я згадую цей медовий голос Марії Шалайкевич, гурт «Соколи», це настільки було мило, але це відкидає до дев'яностих. Насамперед, ти е, так вирішила цю пісню до дня народження, чи так склалося?
Я дуже давно її чула, причому я слідкую за пабліком Суспільного, і, який веде один з журналістів Суспільного, і я побачила у нього кілька років тому цей допис, близько шести, напевно, чи семи. І тоді ще відмітила, думаю, боже, яка пісня, чому до, до сих пір її ніхто не переспівав? Це ще, це ще було реально до, до ковіду. І так я собі запам'ятала, що вона прекрасна, тому що в дитинстві я її не чула. А, і думаю, ну, колись, можливо. І потім він ще раз якось запостив, я ще раз на неї подивилась, думаю, а чому ми чекаємо? Вже війна в розпалі, тому не знаєш, коли прокинешся чи ні, там, наступного ранку. І я написала спочатку журналісту, потім самому Вадиму Крищенко, і так нічого не було, ніяких відповідей. Я не знала, що йому дев'яносто років, і він не так часто заходить в Фейсбук. І через кілька місяців якби приходить мені повідомлення, зв'яжіться от, там, по ліцензійних питаннях. От, і потім ще місяці чотири, напевно, тривали перемовини, тому що мене попередили, що Марія Шалайкевич не хоче роздавати свій репертуар, і там вона нікому не хотіла віддавати цю пісню ніколи. Ну, і це не дивно, тому що в неї реально унікальне виконання, яке там ти не можеш забути, коли ти перший раз його почув. У неї дуже такий дзвінкий, прозорий е- голос, е- такий дуже важко порівняти з кимось з сучасників. Я думаю, ну да, хочеться, щоб, напевно, в найкращому варіанті звучала ця пісня, запам'ятовувалась. Але я спробую. <laughs> От, і ми записали демо з Віталієм Телезиним. І кажу, ну давай відправимо, тому що нам так просто не дозволять, навіть якщо ми кажемо, що ми з повагою поставимося до твору. Нам не дозволили міняти нічого в мелодії, що, в принципі, зрозуміло, авторське.
Ну, мелодія її, мелодія Марії Шалайкевич.
Так, так, це її мелодія. Вадим Крищенко записав для нас такий уривок своїх спогадів. Він казав, що цей вірш був розданий шести різним авторам, і саме їх версія перемогла. Тобто він, правда, давав різним авторам, щоб вони створювали. От, і вони Їхали в Соколами, просто одразу зрозуміло, що це буде мегахіт. Незважаючи на те, що у них там був народний репертуар, ці пісні УПА, які виконували Соколи. І я навіть, чесно кажучи, одразу не повірила, що, типу, ми, ми, ми зробимо це. Ну і потім другою удачею було зустріти дівчат на показі Івана Фролова. І я так думаю, блін, треба щось записати разом. І ми так про це кажемо, треба би щось, знаєш, як всі кажуть і нічого не роблять. Зробити би щось разом. І я думаю, а позвоню я на студію і спитаю. От, і це була така імпровізація, але мені здається, що вона надала всім нам трьом трішечки чогось нового, радісного.
Ви записували вокал саме чотирнадцятого лютого. В цей день був показ Івана Фролова, нашого іменитого кутюр'є.
Так, так.
Я для слухачів нагадаю, що це саме він ем, розробив одяг наших артистів «Циферблат» на Євробаченні. Його одяг е, і його моделі носять дуже багато світових зірок. І от був цей показ, дівчата приїхали на показ. І саме чотирнадцятого лютого ви записували цю пісню. Ну, все склалося. Чи оцей е, дух любові, він відчувався під час запису?
Да, ми забігли, я Віталію кажу, Віталію, ти, ти сьогодні зустрічаєш День Святого Валентина з трьома жінками. І, типу, це хороший день, скасовуй плани на вечір. <laughs> Ось. Він дуже е, був вражений тим, як Юля пишеться. Я бачила між ними цю професійну магію, коли всі отримують задоволення від процесу, тому що зазвичай вокалістки бояться звукорежисерів, тому що не так, не туди. От він дуже делікатний, це була така якби професійна любов з першого погляду, мені здається. Я дуже сподіваюся на те, що в них ця співпраця продовжиться. Ось. Все вдалося, як на мене. Незважаючи на те, що у нас тут було лише кілька годин на запис, ми там на наступний день ще, ще дописали. От, але ми всі отак от, знаєш, як з музею річ принесли, всі в білих рукавичках. Отак ми до цієї пісні, отак от, дуже обережно, тому що їй тридцять років, і вона була прекрасна. І всі, хто їх чув вперше, каже, Боже, як ми могли не чути цей хіт.
Ну, я цей хіт чула фактично, не знаю, з дуже юного віку, і е, він у мене так асоціювався спочатку з чимось дуже світлим, потім з таким дуже серйозним ретро, і я для себе відкрила саме у вашому виконанні і зовсім по-інакшому. Навіть деякі слова, до яких ми повернемося, е, я зовсім по-інакшому подивилася на них. Чи е, були в тебе якісь відкриття під час цієї роботи? Можливо, в пісні, можливо, в спілкуванні із метрами, можливо, в спілкуванні з дівчатами.
Взагалі, я спочатку хотіла зробити цю пісню з Лізи Бібікової. Їй дев'ятнадцять, ні, їй вісімнадцять. Вона тільки закінчила школу і вступила, здається, кудись. Вона дуже юна артистка, але перспективна, вона також сама авторка і собі акомпонує. І у нас така значна різниця в віці. Я подумала, оскільки там і юні, і не молоді, я думаю, окей, це хороший місточок для поколінь, і це ризикована для мене територія, тому що я не граюсь там в дівчат, це все. Я, типу, я жінка, я доросла, мені це подобається. І мені хотілося, щоб на контрасту був хтось дуже юний, щоб ми просто прямо буквально е, проспівали, що всі ми прагнемо любові, і юні І не молоді, зараз я показую на себе, я трохи ніяковала все ще. Ось, і, але Ліза послухала матеріал, він їй не дуже відгукнувся. Ну, текст. Ці асоціації з водою, з листям, з вербою, воно прямо ретро-ретро.
Ну, Ліда Бібікова написала і заспівала з Бахромою пісню е, «Поїзд Київ-Нью-Йорк», «Літак Київ-Нью-Йорк», не існує такого.
Угу.
Вона була в нашій студії, до речі. Ну, я розумію, напевно, вона в свої вісімнадцять їй страшно підступитись було до цього матеріалу.
Можливо, да, вона не відчула його так, але, бачите, з, з цим, з прекрасний контраст вийшов там, з моїм однолітком і з Бахромою. Мені здається, що це теж дуже класна колаборація. І от, і мені здається, що все на краще, тому що, Боже, скільки людей були раді побачити нас втрьох, виявляється. І це такі, о, дівчата, я там, ми там пам'ятаємо Червону руту по Юлі, там наш період з Іреною в нульових. І для нас це було неочікувано, і для слухачів теж.
Як елегантно ти е, немолодих е, викреслила з цього списку і залишились тільки юні. Е, Три юні німфи в цій пісні, тобто, а, а немолодих, ну, немолоді десь залишилися невідомо де, але пісня насправді прекрасна. Чи юні, чи немолоді. Цю фразу, чесно кажучи, я свого часу навіть не почула. Ну, напевно, бо тоді була юність, а зараз уже трохи в категорії, ну, ніби оті самі немолоді. Про е, поєднання поколінь. Е, взагалі, от як ти пояснила Вадиму Крищенкові, е, що ви хочете заспівати цю пісню, про що? Чи розпитувала ти у нього його особисту історію?
Я попросила, да, записати у нього там його, напевно, родичі і друзі, які опікуються його ютуб-каналом, його спадком, дуже активні. Там все дуже гарно з точки зору ліцензії, ви так просто не переспіваєте. Його каталог представляє юридична фірма, і це дуже круто насправді. І ми попросили його висловитися, що він думає про любов, якою вона є там в зрілому віці, на його погляд, як це змінюється, це почуття. І він дуже, там, дуже чітко сказав, що це не має значення насправді, тому що люди, які відчували це почуття, зрозуміють, про що це, незалежно від віку. І він каже, що ця саме пісня не була натхненна саме в той, в той рік, коли він писав, це дев'яносто четвертий рік, здається, а це про якусь стару історію, яка залишила в ньому спогад. Ось, і тому такі алюзія. Але чути, що писала доросла людина. І що оця туга, і Марія Шалайкевич була вже за тридцять, коли вона її виконала, мені здається. І оці всі пісні молодих людей про пристрасть, про легкі стосунки, там те, що BRYKULETS, наприклад, робить оці, те, що ми добре пам'ятаємо, що там цей вайб. І ось пісні, які пишуть про любов зрілі люди, і чути, що це щось, художній образ, і що ти все ще сподіваєшся когось зустріти, там, на темній сумній воді, от в цьому випадку. А, є враження, що це два різних почуття, там, з різних світів. Але ми нещодавно а, говорили з Марічкою Падалко в інтерв'ю, і з колегами про те, що нічого насправді не змінюється, і коли вам двадцять, ви дуже здивовані, що у батьків є особисте життя, а воно є в цьому віці особисте життя, в тридцять, в сорок, в п'ятдесят. І в мене є знайома пара, які познайомились після сімдесяти на зупинці на Осокорках, і вони разом двадцять років, і йому зараз сто один, а їй дев'яносто два. І вони поводяться як пара. І, і оскільки це анонімно, я можу розповісти, що я бачила, як вони приїхали в лікарню, і там такі, знаєте, залізні стільці про флірт в дорослому віці. І пані сіла в шортах, це було літом, на залізний стілець і каже, так холодно. І пан, якому сто один рік, каже, ну, можеш мені на руки сісти. Тобто сто один, сто рік, сто років. І флірт нікуди не дівається стосунків. І це дуже і кумедно, і дуже тепло.
Ну і ця пісня, яку ви записали, вона може бути е, саундтреком таких історій для різних поколінь. От ти сказала, що тут, в, коли писала про пісню, розповідала про співпрацю поколінь, це дуже важливе формулювання, воно нібито зшиває те, що відбувається зараз, і те, що було в дев'яностих. До речі, як от ти відчуваєш оцей вайб дев'яностих?
І ну це мода в першу чергу, мені здається. Це також оцей перші пориви свободи, коли вже Союз спав, і як почала проявлятися національна ідентичність і культурна ідентичність. Це, поза сумнівом, оця плеяда митців, коли тоді виступали, ми просто були маленькими, дивилися їх в телебаченні. От, і тоді, ну, ти не міг собі уявити когось такого, як Левко Дурко, умовно кажучи, на а, державному московському телебаченні. Тому що ця самоіронія, а, такий постмодерністський підхід до публічності, це, це несоюзний такий вайб місцевий. Він тоді почав проявлятися там. Поведінка Ірини Білик, вона дуже сильно відрізнялася від того, як поводились оці е, партійні діви з прямими спинами, оця свобода чогось. Навіть, мені здається, нам тоді, дітям, десятирічним, мабуть, було видно це. Ось. І мені цікаво, як ми зараз будемо, ми будемо виглядати, моє покоління, а, там, дітей, які зараз дивляться YouTube, там, TikTok і все решта. От, але, да, тоді це прям було відчутно, що це ще якийсь інший художній світ.
А чому зараз важливо робити такі містки? От дивися, саме ця пісня, вона декілька поколінь зібрала. І музиканти, які з вами працювали, ви, дівчата, Вадим Крищенко, якому дев'яносто. Чому важливо зараз зшивати от ці покоління в музиці?
Ну, не секрет, що тяглість українського наративу була перервана і голодоморами, і війнами, і там ми не всі цю тяглість відчуваємо, цю зв'язок там з умовно козаками, яких намагалася знищити Катерина, потім всі емські укази, ці понад чотириста чи скільки документів, які були покликані на те, щоб знищити українську мову. Я колись читала прям цілий матеріал, що це було десятки з різних боків, там десь заборони, десь там, потім там розстріляне відродження і так далі, і так далі. Не всі відчувають цю тяглість. Всі пам'ятають там до бабусі, до майонезу, умовно кажучи, салату, знаєте. От. І мені здається, що коли ти ще десять років до повномасштабного вторгнення а, їхав і слухав радіо ретро, там не було українського ретро. І це було, для мене це була трагедія, що от італійське ретро є, французьке ретро є, а українського нема. І вони робили вигляд, медійники, що немає нічого, немає цієї тяглості, а у нас є пісні прекрасні сорокарічної, п'ятдесятирічної давнини. Я нещодавно придбала собі співаник пісень УПА, наприклад, ти, мабуть, його бачила, дуже хороша збірка, у них також є різдвяні збірки. І я розумію, що всі ці речі мають бути в школі, щоб ця культурна тяглість вона була, тому що все ще люди не можуть заспівати десять-п'ятнадцять українських пісень. Що мене, правда, заспокоює трохи, коли ти починаєш дискусію з опонентами, які виросли в Радянському Союзі, мають радянську ідентичність і кажуть, ми русські. Я кажу, а ви не могли б спіти вашу русську народну пісню? І вони починають співати пісні з кінематографу, адаптовані, вкрадені в інших народів, перекладені на російську. Ти такий, ага, угу. Ясно, дякую, дякую. Ви себе обікрали і намагаєтесь обікрасти інших.
Ну, але от дивись, коли е, такі ремейки з'являються, такі пісні, а це зараз дійсно тенденція, які головні сенси ми перепаковуємо для майбутніх поколінь?
Україна буде завжди. Оце головний сенс. Радянський Союз – це просто сімдесятирічна трагедія на цій території, яка сталася з Голодомором, своїми здобутками своїми, тому що люди все одно якось виживали, щось робили там, в цих жахливих умовах, створюючи цю там пам'ять. Але менше з тим ми маємо мислити довшими відрізками часу, коли ми кажемо про українську культуру.
Е, взагалі ця пісня, вона дуже перегукується із бітловськими All You Need Is Love, але трошки інші акценти. Якщо Бітлз – це ми всі, любов потрібна всім, то ви співаєте «Всі ми прагнемо любові», тобто тут всі ми на першому місці. От всі ми для тебе це хто?
Я не можу казати за автора, тому що, напевно, він якраз мав на увазі, що і юні, і молоді, що яким би не був твій вік, сімейний стан, стать, самоідентифікація, тобі все одно потрібна любов. І це все-таки чоловічий погляд. І для мене трішки важко співати чоловічий текст, тому що ті почуття, які вкладав чоловік-автор за сорок в цей текст, зовсім відрізняються від моїх, скажімо так, відчуттів. От, і вона, мені здається, більш уразлива ця їх позиція, що ми все одно хочемо, щоб нас любили, ми хочемо проявляти цю любов. А коли ми це співаємо, Мені здається, що тут зовсім інший контекст з'являється через війну. Що, незважаючи на те, що з нами відбувається, у нас є це крихітне місце для приватного. І воно нікуди не дівається, тому що щойно нема в Києві двадцять чотири години тривоги, ми такі – життя, життя. І мені теж здається, що нас це дуже відрізняє від агресорів, тому що українці більш вітальні, вони більше сибарити, вони більше бонвівани. Тобто це прагнення, прагнення до хорошого, воно відчувається одразу.
Зовсім трохи про дитяче. Бо я тобі е, хочу сказати дякую за е, «Зубна поліція», Віу-Віу, за е, «Малюк чує звук», тому що це...
Я продовжую твою традицію, Марія, насправді.
<laughs> І дякую тобі за це.
Сподіваюсь.
Е, над чим ти зараз працюєш?
Я записала зараз композицію, яка називається «Оладки для поросятки». І я дуже, я прямо обожнюю цю пісню. Я зрозуміла, що я так сміялась, поки її писала. Потім зрозумієте, чому, тому що там є, є кілька таких шифтів. І мені подобаються сюжетні маленькі пісні, тому що я розумію, що дітки, їм потрібно, щоб там щось відбувалося. І от там, наприклад, за спойлери, що є слово «борохрохрошно». От, тому що поросятко пече оладки, йому потрібно борохрохрошно. От, і я отримую від цього задоволення, вивчаючи українську дитячу. Тому що я шукаю, я багатьох слов не чула слів в своєму дитинстві, і оця гра слів, яка в мене невимушено раптом з'являється, для мене це оце зближення з українською мовою, яка є там моєю другою рідною. І для мене це просто така дуже терапевтична, ніжна, якби, сподіваюсь, данина там, і любов, яку, з якою я була вихована вже українським суспільством, будучи просто під, там, підлітком з російськомовної сім'ї.
Дякую тобі за дитяче, дякую тобі за сьогоднішню прем'єру, за те, що я ще раз вітаю тебе з днем народження. Приходь до нас в студію і з дитячим, і з дорослим.
Дякую.
Чекаємо з нетерпінням. У нас була Саша Кольцова, Саша Кольцова, гурт «Крихітка». Ми слухали прекрасну пісню ремейк дев'яностих. Всі ми прагнемо любові, а ми дійсно всі її прагнемо.
Привіт, я Саша Кольцова, гурт «Крихітка». Закликаю вас, запрошую, наполягаю на тому, щоб ви підписалися на YouTube канал Радіо Промінь. Найсвіжіші релізи, найактуальніша українська музика. Українська музика, яку ви самі ніколи не знайдете, тут отримує належну повагу, увагу і любов. Будьте в курсі новинок української музики і новинок від ваших улюблених артистів. Підписуйтесь на YouTube Радіо Промінь.